Була весна, квітуча, напоєна запахами землі нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. 26 квітня 1986 року – одне із скорботніших дат в історії нашого народу, спогади про яку ще довго будуть пронизувати наші серця гострим болем. Ця трагедія вважається глобальною, найжахливішою катастрофою людства. Масштаби її наслідків охопили майже всю земну кулю. Потерпілі – це не лише люди, які безпосередньо зазнали горя, але й ми з вами. Бо Чорнобиль більшою чи меншою мірою торкнувся кожного з нас. Ми, українці, повинні пам'ятати і вшановувати героїв, завдяки яким сьогодні живемо. Пам'ять, саме вона є рушієм еволюційного поступу в майбутнє і оберегом найвищих загальнолюдських цінностей. Якщо весь народ пам'ятатиме свою історію, він заслуговує на повагу, і він вартий того, щоб дивитись у майбутнє. Роковини Чорнобильської катастрофи мають стати для українського народу та суспільства не приводом для певних ритуальних дійств, а насамперед тією критичною точкою, на яку рівняється і за якою звіряють громадську зрілість перед тими, хто пішов від нас, хто з нами і хто прийде після нас. Ми низько схиляємо голову перед учасниками ліквідації аварії на ЧАЕС і з особливим почуттям їх вшановуємо. Велика вам подяка і низький доземний уклін. Нехай будуть вдячні та уважні люди до вас щодня, щохвилини. Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, довгокрилі лелеки над Поліссям летять, рідні хати і села бур'яном поросли, Бо чорнобильський вітер носить попіл землі. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають. Де ходили лелеки по стерні золотій, промайнула бідою ту чорнобильська тінь, та над скошеним полем знов лелеки летять, нам на крилах приносять новий потяг життя. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, щастя і долі понад хмарами шукають. Понад лісом і степом, в небесах крізь літа, довгокрилі лелеки над Поліссям летять, прилітають здалека на стерню моїх днів. Чорнобілі лелеки гріють серце мені. Мої лелеки, лелеки білокрилі, на рідну землю в Чорнобиль прилетіли. Мої лелеки, лелеки все кружляють, Щастя і долі понад хмарами шукають, щастя і долі понад хмарами шукають.